Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні ми поговоримо з вами про таку тему, чому геї бувають самотні. Тут я підкреслю, що це може так само стосуватися і лесбійок, і людей з іншою орієнтацією. І цілком ці причини, вони можуть бути своєрідними для всіх людей, незалежно від орієнтації. Однак вони, з мого досвіду і з досвіду моїх колег, зустрічаються найчастіше саме у геїв. Перша причина – це інфантилізм. Оскільки є певний складний процес прийняття своєї орієнтації в підлітковому віці або в більш дорослому, а і так само певне відношення від, можливо, гомофобних батьків, це все впливає на психіку і на розвиток підлітка, дитини, і, відповідно, може бути у дорослій поведінці інфантилізм. Інфантилізм – це є таким ядром розладу особистості. І дійсно у геїв може бути більший відсоток а, розладів особистості, ну, наприклад, там гістріонний, тобто істероїдний або там нарцисичний. І це проявляється в тому, що доросла людина там тридцяти-сорока років, вона може поводити себе доволі по-дитячому. Боїться брати відповідальність, там, доволі яскраві кольори у одязі і так далі, і так далі. Оце є однією з причин. Підкреслю, що інфантилізм так само може зустрічатися і, і у гетеросексуальних, у бісексуальних людей і так далі. Однак, все ж таки, тут відсоток буде вищим у гомосексуалів. Друга причина – це внутрішня гомофобія. Коли люди не приймають себе і таким чином вони бояться або не хочуть долучатися до певної спільноти геїв, бо їм там неприємно, оскільки вони не приймають себе. Це не те, що дуже часта причина, але вона зустрічається, і це така прихована гомофобія. Тобто немає такого повного прийняття себе.
Починає ділитися сприйняття такої гей-спільноти на більш таких нормальних геїв, да, схожих на натуралів, і на геїв, які занадто такі манерні і які занадто там а, люблять яскраво одягатися або щось подібне. Третя причина – це невпевненість в собі. Ну, це доволі звично для всіх. Причина, знову ж таки, коли не вистачає впевненості у собі для того, щоб підійти і познайомитись. Це може бути так само страх нових знайомств, це може бути, до речі, і соціофобія, і тут більше вже про самооцінку, що самооцінка може бути зниженою. Ну і четверта причина. Це, зараз я тут собі підгляну, це все або нічого. Так. А коли мова йде про те, що наш партнер має бути або ідеальним, тобто багато грошей, розумний, гарне тіло, перспективний і так далі, і так далі, або ніякий. Ну і звичайно, що немає ідеальних партнерів. Немає взагалі в світі нічого ідеального. І саме тому обирається варіант, що ну, я тоді буду без стосунків. Тут таке певне дихотомічне мислення, чорно-біле. Або все добре, або все погано, або ідеально, або ніяк. Ось такі чотири найчастіші причини, які я зустрічаю в своїй практиці. І наскільки я в цю тему поглиблювався, от виокремив ці причини, чому у геїв а, доволі часто можуть не виходити стосунки, або вони можуть бути самотніми. Але звісно, що є і гей-пари стабільні, і у яких здорові стосунки, у яких все добре, і вони можуть доволі довго а, жити разом. В принципі, на цьому в мене все. Ставте подобайки, залишайте коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, давайте разом з вами просувати український психологічний контент. І до зустрічі!